Гострий маринований перець на зиму. Для початку готуємо банки стерилізацію при сто п'ятдесят - сто шістдесят градусів Цельсій на п'ятнадцять хвилин, кришку кип'ятити. Перець промити проточною водою і обрізати хвостики. Сорт перцю дзвіночок. Він має незвичайну форму у вигляді дзвіночка, слабогострий, від п'яти до тридцяти тисяч сковелей, не сильно гострий, але трошки є гостроти. У банку лавровий лист, духмяний перець три штучки та часник. Тепер перець. Чим плотніше, тим краще. Заливаємо кип'ятком до самого верху, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Насіння ми відібрали, посадимо. Минуло п'ятнадцять хвилин, ми зливаємо воду і готуємо маринад на новій воді. На нуль цілих п'ять десятих літрів води одна ціла п'ять десятих столової ложки цукру та нуль цілих п'ять десятих столової ложки солі та одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. На один літр води потрібно три столові ложки цукру, одна столова ложка солі, дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового і гірчиці одна чайна ложка. Все напишу в описі знизу, читайте, будь ласка, і готуйте з радістю. Закинули цукор та сіль, перемішуємо, чекаємо пару хвилин, одну-дві хвилинки, прокип'ятиться, тоді заливаємо оцет. Я зачекала дві хвилинки, воно прокип'ятилося. Тепер даю оцет, перемішую і даю хвилинку, щоб прокип'ятилося. Заливаємо маринад. Перевернули вверх дном, накрили рушничком. Отак, зараз. Отак. Красунчик, перчик. Ось в такому стані ми залишаємо до повного охолодження. Я вам бажаю смачного, готуйте, екск-, експериментуйте, підписуйся на канал, став вподобайки. Всім па-па!